Молитва до святого Йосифа. О великий праведнику, святий Йосифе, чиє покровительство є таким сильним і скорим перед Божим престолом, вкладаю в твої руки всі мої наміри й бажання. Допоможи мені твоїм потужним заступництвом отримати всі духовні благословення й благодаті нашого Господа Ісуса Христа. А я, дістаючи тут на землі небесне Твоє, а відтак і Господнє благословіння, буду безмежно дякувати і віддавати честь Богові, найчудовішому і найніжнішому батьку з усіх батьків. Великий святий Йосифе, ніколи не перестаю бачити, як дитятко Ісус спить у тебе на руках. Попроси у нього для мене ласку Його прощення і любові в час, коли видихну мій останній подих. Святий Йосифе, покровителю вмираючих, молися за мене. Амінь.